Що би ми могли обговорювати з Росією, якщо би вже сіли за стіл з неімперцями?
Угу. Чекай, уточнимо, тобто не з Росією, а з групами неімперських росіян.
З групами неімперських росіян. Поганих, але не імперських. <clears throat> Перш за все, питання, яке стоїть для України і Росії, тотожне. Подолання дзеркального ресентименту або вихід з кола болю. Коло болі – це там, поразка в Першій світовій Німеччини призвела її до Другої світової. Поразка в Другій світовій заставила її переглянути свої цивілізаційні орієнтації і стати, умовно кажучи, країною-бюргером. Хтось каже, це добре, хтось каже, це погано. Там є великий рух, який каже, що ми пішли в той бік, де дуже мала енергетика. І ми тепер вже не тевтони, нас тепер ніхто не боїться, нас тепер не зневажають і так далі. Але менше з тим, навіть враховуючи цей досвід, а Радянський Союз ніби переміг у Другій світовій війні. Ну, але, бо так, був серед переможців. Але він найбільш сильно отруївся цією перемогою, а саме отруїлася нею Росія. Але і Україну не обійшла ця зараза.
На секунду, от приклад, це як з Францією під час Першої світової війни. Вона перемогла в Першій світовій, отруїлася і програла потім в Другій світовій.
Да, і, і натомість ми почали один щодо одного дзеркалити ресентимент. А ми кажемо, Голодомор, нищення нашої еліти, нашого національного відродження.
Вони кажуть, зрадники, розвалили, якби пішли.
Да, да, зрадники розвалили, пішли, пішли в НАТО і так далі. <clears throat> Поки ми не вийдемо з кола болі, або з колу ресентименту, або з дзеркального ресентименту, ну і можна ж по-різному це називати. Ми приречені вічно воювати. Щоб вийти з цього кола, це покоління не може вийти, воно назавше буде пам'ятати. І очі видиратиме за, там, за Бучу, за Охматдит ще дуже довго. Тому що це неможливо забути. Але побудувати шкільну освіту так, щоб підручники з історії і література розроблялися спільно, з уникненням дзеркально-сентиментальних моментів. І тоді, можливо, через покоління ми налагодимо якісь відносини, які будуть поза колом болі, да? Поза ресентимента, поза дзеркальним ресентиментом, як таким. Оце би можна було б говорити. І проблема тут двобока. Це важко зробити в Україні, і це важко зробити в Росії.
Угу.
Якщо ви думаєте, що в Україні тут на це погодяться, ви помиляєтесь.
Дивіться.